Так, ми от в R, я вже створив новий записник. Якщо ви не створили, створіть його в R, зареєструйтесь, зайдіть, файл, New Notebook, отут один раз, це для першого записника, далі воно збережеться по замовчуванню, змініть мову на R, там можете додати порожні комірки, першу комірку можна видалити, ну і можна якось поміняти назву записника. Значить, і от спробуйте виконати те, що я буду теж показувати, тому що ці базові команди нам далі знадобляться. Ми їх будемо весь час використовувати. Ну, перше, дивіться, от, введіть от наші дані. Да? Ну, що ми будемо робити з ними? Ми будемо шукати для, от є три вибірки, і для них ми будемо от, отаке шукати. Так? Типове число в кожній вибірці, відхилення, типові відхилення, я теж давайте напишу типові відхилення, будемо шукати. Ну, також знайдемо і нетипові, ну, вони нам менш цікаві. Типові відхилення від типового числа в абсолютній формі ці відхилення і відносній. Так. Так, значить, я скопіюю оці числа в нову комірку. От. Потім, ну, взагалі, як працюємо ми? Є R, да, мова така програмування високого рівня, і в ній є купа різноманітних команд, які дозволяють робити різноманітні статистичні обчислення. От. Ну, давайте от не статистичні, а просто є от арифметичний оператор, наприклад, множення два помножити на два. Так, потім є степінь оператор. Да? Оце два в степені два, оце в ста... два в степені нуль цілих п'ять десятих, це корінь із нуль цілих п'ять десятих. От. От корінь з чотирьох це два. Так, одна друга. Так, от числа не цілі, бачите, через крапочку ми розділяємо. Так, значить, ну і можна, дивіться, робити обчислення отак, як я показав, а можна створювати змінні, наприклад, ну, дорівнює, тут, як правило, пишеться не отак, можна так написати, але просто дорівнює оператор цей використовується в іншому контексті в R. Хоча це теж спрацює. От, А, наприклад, Б, От. І А помножений на Б, оце буде шість. Так, значить, ну, тут записується отак. Менше мінус. Ми якби стрілочкою заливаємо це двійку в А і Б. Так, значить, от ми А помножили на Б, у нас взагалі в пам'яті є змінна А і Б. Так, але я хочу, дивіться, створити якусь змінну, в якій будуть міститись декілька чисел. От ці числа всі. Я можу, значить, для цього мені треба, е, да, дивіться, крім арифметичних дій, операторів є ще купа команд. Е, наприклад, от там mean. Mean, і я передаю тут обов'язково після команди пишуться круглі дужечки, а тут, ну, щось ми цій команді маємо передати. Ну, ті числа, наприклад, я, я, від яких треба порахувати середнє. От. Але ці числа треба спочатку, ну, задати. Написати, що там А чомусь дорівнює, а потім передати А сюди. От давайте я оці числа, е, їх скомбіную в один вектор. Це робиться теж є C, отака C combine, є така команда. От в круглих дужечках ми через кому пишемо е, числа, які ми хочемо скомбінувати в одній змінній. Так, я пишу, от тут коми додаю. Оці пропуски, вони якби не мають ніякого значення. Головне тут кома. А скільки там пропусків і чи будуть вони наявні, взагалі не важливо. От, дивіться, все, от ці числа скомбінувались в вектор. Але цей вектор далі мені треба вивести не на екран, а зберегти, ну я назву змінна D. От, зберігаю в D. І от я маю, дивіться, в D от ці числа. Я можу порахувати середнє. Тепер від всіх цих чисел. От, ну це, очевидно, десять. От, це тут типове число. Так, але дивіться, зараз у нас задача не кількісно описати ці числа, от як ми, в принципі, робили це словами. Да? Ми тут знайшли якісь числа, меншу кількість, якими ми описали от сукупність більшу чисел. От. Тут ми от, графічно якби подивимося і опишемо ці числа. Так, і ще от давайте такий момент. Я згадав, от я коли створював цю вибірку, я її відразу відсортував. Ну, напевно, що ви, ваша реальна вибірка не буде відсортованою. У вас там, наприклад, є сто тисяч чисел, вони йдуть в якомусь довільному порядку. І тому я от змоделював цю ситуацію. Дивіться, я перекомбінував оці числа і от зробив їх невідсортованими. Так? Ну, тут числа тут такі ж самі, тобто я видалю оце.
І залишу оце. Так, ну і давайте, от як графічно представити ці числа. Ну, можна такий побудувати графік розсіву. Ну, хоча ми його не будемо використовувати, ну, давайте побудуємо. Ну, принаймні для отаких от одновимірних даних рідше, давайте просто побудуємо от командою plot, передамо в неї всі ці числа. Значить, і дивіться, воно їх будує по вісі X. Воно бере номер числа в векторі, а по вісі Y е, значення. От у нас є перше число, це вісім. От дивіться, тут от одиничка у нас отут, і от вісім y. Да? Потім друге число це десять. От воно. Ну і так далі пішло. І от, ну, якщо подивитись на оцей графік, то в принципі видно, що, що тут багато от чисел, яких точечок, да? От тут у нас значення, так, наших чисел, нашої величини, а от точечки показують, що ми маємо, да, які значення ми наміряли. Ну і видно, що багато от точечок, да, зосереджене біля от десяти. Тут вгору і вниз відхиляються. Ну от, дивіться, отут от відхилення менші, і їх от, ну, відносно багато, і є більші, і їх мало. І так само вниз відхилення є якісь от такі, тут більше точечок, да? Це більше таких відхилень в менший бік, і от зовсім маленька вишня, таких мало було. Так, це от такий спосіб, але ну, от найчастіше ви можете зустріти таку штуку, як гістограма. Будується вона дуже просто, пишете команду hist, передаєте вектор з числами і отримуєте, правильно пишете, от, опис, отримуєте отаку діаграму. Так, ну, щоб зрозуміти, що це за діаграма, давайте спочатку порахуємо, скільки у нас яких чисел в нашій вибірці. Так, от де наша вибірка. Ну, дивіться, щоб порахувати числа тут, тут простіше її відсортувати. Є така команда sort. Ми передаємо в неї нашу вибірку, і вона нам поверне її в відсортованому вигляді. Так, ну і легко тут порахувати. От дивіться, число п'ять, скільки штук? Одне. Число вісім, скільки штук? Ми робимо таку табличку. Так, вісім, вісімок два, десяток шість. Так, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дванадцяток два, Дві штуки. І п'ятнадцять одна штука. Так, от дивіться, оце у нас наші значення. Ну, тільки значення вже, якби це вже категорії значень, тому що у нас от десятки тут не одна зустрічалася, так? А оце ми будемо називати їх кількість тих чи інших чисел в нашій вибірці, це буде у нас, ми будемо називати частота, frequency англійською. От. І ясно, що ми можемо побудувати гістограму вже по цих от, по цій табличці. От дивіться, перший стовпчик ми відкладаємо по вісі X, у нас будуть наші числа, які присутні, ну тільки без повторень, категорії, да, чисел, які присутні в нашій вибірці. А тут кількість тих чи інших чисел. От якраз ця діаграма отут от і показана. Тільки, дивіться, вона будується от, ну, не зовсім отак от, як я сказав. Ну, можна, да, зробити діаграму, там один стовпчик, які будуть стовпчики п'ять, вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять і таке інше. Але, от дивіться, давайте подивимося іншу вибірку. Припустімо, що ми, ну, ми ж міряли вагу, так, і вона, в принципі, не буде цілим числом, напевно. У нас є якісь електронні ваги, і вони нам показують вагу числом. Наприклад, не п'ять грамів, а п'ять і один. Не вісім, а вісім там і два. Не вісім, а вісім нуль один. От. І так само далі. І може бути таке, так, що, в принципі, ну, це залежить, звісно, від точності, від, що у нас жодного двох однакових чисел не буде в вибірці. Так? От. Як тоді тут можна порахувати? От, скільки у нас яких є чисел? Ну, дивіться, от у нас хоч оці всі числа десять, да? Там десять нуль один, десять нуль нуль один, вони є різними, тим не меншими вони є всі, ну, якби близькими між собою, їх можна об'єднати в якусь одну категорію. І тут у нас категорії будуть, дивіться, тепер ми можемо вигадати отакі категорії. Не окремі у нас, ми будемо рахувати не окремі числа, а діапазони тепер чисел. Дивіться, от то ми рахували, скільки у нас п'ятірок, да? А тепер ми, скажімо, будемо рахувати, скільки у нас чисел в вибірці від п'яти до шести. Так? От, не включно шість. Потім наступний діапазон від скільки чисел від шести включно. Так, до, ну, можна написати там тире. Від п'яти до, Від шести до семи. Так, від семи до восьми. вісім, ну, дев'ять, ну, це за, да, і так далі. От з кроком один я йду, ну, до п'ятнадцяти. От давайте порахуємо. Значить, скільки у нас від п'яти до шести чисел? Ну, тільки от одне число. Так, скільки від шести до семи? Жодного числа. Ми так і пишемо, що частота нуль. Потім від семи до восьми скільки? Теж нуль. Від восьми до дев'яти є два числа. Ну, і так далі. Да? В принципі, дивіться, оці категорії можуть бути іншими. Тобто я можу взяти числа, рахувати не від п'яти до шести, а, скажімо, від варіант два, да, від п'яти до восьми. Можу взяти такі категорії чисел. Всі свої числа вибірки розбивати на такі від, ну, кроком два, да, от є, потім у нас від восьми до дев'яти, до десяти, від десяти до дванадцяти, від дванадцяти до чотирнадцяти і таке інше. Так, ну і тут, звісно, що буде інша кількість. От п'ять, вісім, не включаючи, тут буде так само один, від вісім до десяти, тут уже буде, дивіться, два оцих, вісім, вісім і десять шісток. шість, сім, вісім. Тут вісім чисел вже буде в цій категорії. Ну і таке інше, да? От, я не буду далі рахувати. Так от, дивіться, оця от гістограма, цей графік і є якраз от такою діаграмою, побудованою по цих от даних. Тобто, по вісі X у нас будуть оці категорії. От, від п'яти до восьми. Да? І у нас тут по вісі Y, скільки нам треба зробити стовпчик висотою один. Далі наступний стовпчик від восьми до десяти числа, це у нас е, висота у нього вісім. Ну і таке інше. От. І дивіться на цю гістограму. Отут от, е, ну, оці от, е, розмір категорії, ну, діапазон, да, крок от, е, для цього.
нашої категорії, ну, довжина кожної категорії, от тут от два, от від чотирьох до шести числа. І воно показує, що таких от чисел одне у нас. Так, ну це п'ять, п'ять. Так от. Потім категорія від шести до восьми. Два числа, дивіться, от. От frequency, бачите, frequency – це кількість таких чисел. вісім десять. В цю категорію потрапляє от шість чисел. Так, ну тут воно, бачите, рахує навпаки, не так, як я написав. Ну, тут можна це ж обирати як завгодно, вигадати. Можна від п'яти до восьми, отак от. п'ять не включаємо, а вісім включаємо. Ну і так для всіх діапазонів. Так, значить, вісім, десять, шість штук, ну і так далі пішло. десять, дванадцять, дві штуки. Так, дванадцять. Чого вона у нас не вийшла, така вийшла несиметричною? Ну, так, ну, несиметрична якраз із-за того, що тут у нас цілі числа просто, і от, от дивіться, у нас що права границя не включена, ліва включена. І у нас, от дивіться, наприклад, оця п'ять число, п'ятірка, вона потрапила, ну сюди вона так, а, ні, дивіться, оце вісімка, да? Так, тут вона потрапляє от сюди, шість, вісім, да, от воно включається, дивіться. А тут от дванадцятка, вона потрапляє, ну, не от сюди, а от сюди, ну, п'ятнадцять, ну, коротше, от завдяки тому, що у нас тут цілі числа і ну, от, права і ліва границі не включаються. Значить, дивіться, можна hist, ми на, зробили це, да? Ну, можна міняти breaks, написати оці, наприклад, тут у нас скільки, дивіться, категорій. Ну, від найменшого числа до найбільшого, і тут з кроком два, от виходить раз, два, три, чотири, п'ять, шість категорій, а їх можна зробити там більше, десять. Тоді крок кожної категорії буде меншим, бачите, от. Або по замовчуванню залишити. Ну, можна це міняти. Так, і оцей графік, це називається гістограма. Ще раз, отут по вісі Х у нас те, що ми міряли, ну, наприклад, вага, температура, тиск, ті величини.
Ну, точніше, тут категорії виходить. Ці, ці величини, що ми вимірювали. От, наприклад, дивіться, це перша категорія від чотирьох значення до шести, так, від шести до восьми. По вісі Y висоти оцих стовпчиків, це у нас скільки у нас чисел припадає на кожну категорію. Дивіться, якщо порахувати суму висот всіх стовпчиків, то ми отримаємо розмір нашої вибірки, тобто кількість всіх наших, кількість всіх чисел в нашій вибірці. От один плюс два – три, плюс шість – дев'ять, плюс два – одинадцять і плюс один – дванадцять. дванадцять чисел було в нашій вибірці. Так, і да, цей графік, от гістограма, розподіл, розподіл, важливе слово, розподіл наших чисел по категоріях. І е, ну, скільки на кожну, да, припадає. І, е, ну, і ми бачимо, що ми бачимо з цього графіка? Те, що от, яких чисел багато було, яких мало. От бачимо, що чисел від восьми до десяти, тут ми не знаємо точно, які це були числа, але якісь від восьми до десяти. Ну, насправді це були що? От десятки тут у нас, да? От, виключно. Їх от найбільше. І це буде найтиповіше число серед тих, що ми поміряли, було десь між вісім і десять. От. Також є відхилення від цього, от, від цих типових значень. От це в менший бік. І тут, бачите, теж є відхилення, от, яких мало, вони дуже маленькі вишні. І в правий бік, от їх теж тільки одне таке відхилення праворуч, теж таких було відхилень мало. Ну, і є якісь відхилення от, в менший і більший бік, які більш типові. І ми теж можемо бачити величину цих відхилень, що от ми відхиляємось від вісім десять, ну десь тут от на один-два грама праворуч і ліворуч в типовому випадку. Тобто ми бачимо, що ця гістограма є приблизно симетричною. Тобто вона ніколи у вас не буде ідеально симетричною, і теж ви маєте от розуміти, що якщо ми дивимося на такий графік, то от симетрію по ньому треба визначати досить так приблизно. Да? Художньо так на нього дивитись, так здалеку відійти, подивитись, не придивлятись до деталей. Так, і ще раз, значить, от ми виконали нашу поставлену задачу. Ми замінили велику кількість чисел отаким от одним графіком. І цей графік от якраз показує нам, яким є типове число в нашій вибірці, і видно також, якими є типові відхилення, і чи є вони симетричними. Так?
Ну, тут цей графік, звісно, показує це все візуально і не зовсім точно, не у вигляді якихось точних чисел. На наступному етапі ми зробимо те саме, тільки вже числами покажемо всі ці от, типове число і відхилення.